Продовжуємо. Домашнє завдання від команди КВН «Півтора чоловіка».
З вами була КВН команда «Півтора чоловіка».
Я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс.
Максим, що тут таке тільки що було?
Свят, ну як ти сам казав, динамічно, жвавенько виступаємо.
Давай пішов на сцену, я не буду після такого позору виходити.
Свят, я теж не буду.
А ти чо ні?
У мене просто такі ж самі мешти, як ведучого Міші Заремби.
Я не думав, що такі поважні люди на Краківському вдіваються. Ти запоров, ти і виходь.
Пісня. Не надо фончик, а капельно. Вийду ночу в поле з гербом,
Ой да з гербом,
бо мій батько є тягне бок.
тягне бок.
За свободу я не голосував.
Ні.
І гербом по писку сильно я дістав.
Дуже рижа дівчинка на закаті сонця здається лисою. Уявіть собі, Львів в майбутньому, гурт казаки в садочку.
Їж кашку
З повидлом, компотик і на горшок.
I don't care. Jump, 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 jump.
Максим, тут сидять студенти, студентська ліга КВН, я студент, а ти що тут робиш?
Та я розумію, всі задають цього питання. Та завалив п'ятий курс, та відслужив рік в армії. Нічого, на осінь поновлюсь, я вам обіцяю.
Уявіть собі, як в майбутньому у Львові будуть святкувати весілля медики.
Гірка я, гірка я, гірка я вода,
найся поцілує парацетамол. Будьмо!
Гей! Бабця так вміло користувалась паличками для суші, що зв'язала внучкові светер.
Перша школа пікапу у Львові.
Значить так, сьогодні я буду вчити тебе, як сривати тьолок. Є три головних правила пікапу. Перше, друге і третє. Починаємо з четвертого. Ти повинен показати, хто з вас главний. Підніми мене. Вище. Малишка, тебе не смущає мій ріст? Що-що? Підстрибуй, я тебе не чую. Опускай. П'яте правило, ти повинен бути непередбачуваний. Ти стрьомна. І в тебе повинно бути хороше почуття гумору. Я пожартував. Действуй! Вот молодежь, нічого не може, зелена, ніяк не розвивається.
Олежик, йди додому їсти.
Ну, мам, ну я работаю.
І на завершення пісня.
Максим, яка пісня? Ми минулого разу закінчили піснею. Я думаю, то всі пам'ятають, як то було.
Свят, не очкуй, я готувався.
Е, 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 е.
Якось одного разу я на морі віддихав.
Віддихав,
І якось після бару я на пляжі заблукав.
заблукав.
І в місячному сяйві на березі побачив я її. Ми страстно цілувались, а потім я протверезів і офігів.
То тюлень!
Та ще й саме.
Тюлень! Е, е, тюлень!
Ще й самець.
Тюлень! Е, е. Знаєте, сьогодні у Максима день народження, і він дуже сильно хоче виграти той фінал. Максим, на, тримай, йди підлизуйся.
Я виконаю kiss.
This is the beginning.